Ото я сиділа-сиділа і раптово зрозуміла, що ви обов'язково маєте побачити мій скетчбук. Спочатку у мене тут замальовки племінниці Марії, що дуже любить котиків. Потім спроби створити артбук із улюблених скетчів із різних скетчбуків. Це скетчі з Київського моря. Це просто різні персонажі та спроби намалювати будиночки. А це квіти з натури. Здається, я малювала їх у ботанічному саду Гришка. Це чудова цицьката тьотя та Фантік Васильович. Не лякайтесь надписів російською, це старий скетчбук ще з мого зросійщеного періоду. Тут є і старі скетчі, і новенькі. А це чудова жирненька русалонька та дім, намальований під враженням від фільму «Смертні машини». Просто ведмеді, кава та любов. А ще щось на кшталт прав на креативність, поєднання різних предметів та істот. Робила в марафоні. Це рецепт песто, мого улюбленого соусу. Спроби намалювати лютий смарт і смарт-родстер. Тепер вгадайте, яка в мене машина. <laughs> Невдалі спроби красиво планувати створення хтусьової книги. І якийсь один зі скетчиків першої сторінки. Скетчі кухонь та венеційських масок для роботи. А це історія Волоша та Сардельки, гнома та собачки, до якої у мене дуже неоднозначне ставлення. Колись, напевно, я про неї вам розповім. Скетчі стародавнього мистецтва, про які у мене є навіть окреме відео.
Скетчі по роботі, скетчі для сина. А далі Остапа понесло. Це мої скетчі за останні декілька тижнів. Роблю вправи, знову роблю вправи на креативність, щоб мозок не іржавів, а іноді просто щось калякаю. Не намагаюся, як раніше, вести красивий скетчбук, тому все хаотичне, в різні сторони, але дуже цікаве. Ще я, здається, відпустила намагання малювати скетчі суто у моєму сталому стилі. Малюю, що малюється, і най буде, як буде, навіть якщо воно типу як виглядає не як моє. До речі, ви можете помітити, що з відбудовою кордонів з дитиною у мене й досі погано. Костя часом калякає в моєму блокноті. Я намагаюся сприймати це як вправу на креативність. Домальовую його каляки. <laughs> Я просто знаю, що ви, скоріш за все, будете питати, що це за такий за скетчбук. Це leuchturum, і мені його подарували, напевно, років зо 5 тому, і я його все ніяк не змалюю. У нього дуже приємний кремовий папір. Мені дуже подобається малювати саме по теплому паперові. Отако. <laughs>